Зашелестіли крильцями ангели у білих льолях. До неба піднімалася хмарка іскристих сніжинок, і під перебіг золотистих цимбал до хати тихо увійшло Різдво.
Звечоріло, затихло все, але раптом заблисла на темному небі ясна зірка, і світло її побачили усі земні народи. Сповістила вона про народження Месії, Спасителя світу. Простягнув із ясел маленький Ісусик білі рученята і поблагословив ними землю.
На крилах ангела вже линеш, різдвяне вечори до нас. Тут звуком в тишу дзвона кинеш і вікна проясниш нараз. І навіть в найбільшій хаті кладеш ти радість на столі, радіють твоїй благодаті усі, хто жив, старі й малі.
Сьогоднішнє новорічне свято має безліч атрибутів. Серед них важливе місце належить ялинці. Колись в Україні, як і в усьому світі, ялинка була різдвяною, а не новорічною. Подарунки дітям носив святий Миколай, а сивий довгобородий дідуган Морозенко дихав лютою хугою, а в кращому разі малював на вікнах розкішні вітражі.
Ялиночко зелененька, ялиночко мила, не сумуй, що ти назавжди бір свій опустила. Станеш в хаті на покуті, свічечками ясна, золота, барвомінна, як князівна щасна. Ми тобі заколядуєм замість вітру співу про Ісусика маленького, про пречисту діву, про пастирів добрих, щирих, почуєш колядки, про царів, що несли дари з вертепу до дитятки.
Давно то було. Пильною дорогою, що вела з Назарету у Вифлеєм, ішло двоє людей – старенький чоловік і молода жінка.
Ой, Йосифе, я вже не в силі далі йти. Хіба на одному камені сяду та спочну трохи.
Переможи в тому ще бодай малий часок, Маріє. Ось уже видніють мури Вифлеєму. За малий часок будемо там, і тоді спічнеш вігідно. Ми ж обоє родом з Вифлеєму, то, напевно, наші знайомі радо приймуть нас на нічліг. Але стривай, Маріє, я бачив у полі коло міста стару стайню. Напевно, її пастухи покинули. Давай спробуємо бодай цю ніч коло ній примоститися.
Над Вифлеємом заходить сонце, вечірній смерек вкриває землю, минає північ. Аж ось зовсім ненадійно блисло ясне світло. Щораз то більше його. Ціле море світла тисячними золотими струями заливає поля Вифлеєму. А в воздусі, ген десь високо, лунає спів ангельський небесних хорів. Пробуджуються зі сну перелякані пастирі. А ось ангел Господній став біля пастирів. І сказав їм ангел:
Не бійтеся, се ось віщаю вам радість, бо народився вам сьогодні Христос.
Ходімо до Вифлеєму, подивімося на слово, що сталося, котре нам явив Господь.
Так оповідає нам святий євангеліст Лука про народження Христа у Вифлеємі. Ми побачили, що найближчими Ісусикові в хвилі його приходу на землю були Марія та Йосип і убогі пастирі. А в стаєнці, в темному куточку, чути тільки постогування добродушного вола, що лежить спокійно та румигає вдоволено. Чути шелест сіна, яке витягує з жолобу осел, пустка, нужда. Пречиста мати, краща від ранньої зорі, її стать дівоча покірно похилена над яслами, понурена в тихому бажанню.
О, мій наймиліший, лежиш в убогій пелені в нужденних яслах на сіні. Такий маленький і слабенький, як дрібне писклятко, а заразом непонятий і могучий, окрилений Божою світлістю. Держу тебе у моїх руках і пригортаю, а небо і земля не можуть тебе огорнути. Кормлю тебе грудьми моїми матірними, а ти цілий світ насичуєш. О, дитя моє наймиліше, сину мій. Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи.
Нерозгадані суди Твої, Господи, шляхи Твої непросліджені, що дав єси світу спасення, Бог, Творець, сьогодні став чоловіком. Той, що на початку заснував землю, сьогодні став дитятком. Найдорожчий Ісус дрожить зим на всій пустці, а найсвятіша мати не має де свобідно спочити. Непросліджені шляхи Твої, Господи.
Над Вифлеємом зірка з'явилась, радісним ясним світлом розлилась, правду звіщує світові всьому, радість цілому роду земському. Бо народився наш відкупитель, Син Божий, Бог наш, світа Спаситель. Тож не сумуймо, браття, вже нині, зірка та сяє й нашій країні. Бог підвигне нас з лиха недолі, вірмо і будьмо доброї волі.
Ісусик маленький лежить голенький, рученятка зносить, щастя, здоров'я по Україні розносить.
Ісусик маленький лежить на сіні голенький, ручки підносить, коляди просить. Хлопчик питається: Христос рождається! Днесь сталося чудо, зоря засіяла, де пречиста діва сина породила. І я прийшов вам тої повідати, прошу вас ласкаво від мене кілька слів прийняти. Хай ласка Божа до вас спливає, хай здоров'я сприяє жити ще літ много, як той ангел в небі навік Бога прославляє. Христос ся рождає!
Там над Вифлеємом зірка засвітила, та Марія, Мати Божа, сина породила. Йдемо вінчувати до кожної хати, щоб Ісуса прославляти, щоб не забувати. Нехай Ісус вам годить, нічим не пошкодить, то вам зичу і вінчую, Христос ся рождає.
Славімо Його!